Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 27-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 1 травня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 469 840 особин за добу 1120 і поранено 1 409 520 песиголовців за добу 3360, танків 7312 одиниць за добу 5, бойових броньованих машин 14067 одиниць за добу 21, артилерійських систем 12024 одиниці за добу 13, реактивних систем залпового вогню 1053 одиниці, засобів протиповітряної оборони 780 одиниць за добу 1, літаків 348 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9538 одиниць за добу 7, крилатих ракет 2126 одиниць, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 16175 одиниць за добу 33, спеціальної техніки 1980 одиниць за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!